Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, нескорена ненька Україна. Бачите, п'ять хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Ось у мене осталось тільки три соняшника. І бачите, я убрала, а, а оце не одмивається. Треба перевернути клійонку на ту сторону. Не одмивається, оце пильця посипалася. А ромашки викинула, бо з них теж сипалось, сипалось. Думаю, та на що вони мені треба? Викинула. От. Погода у нас сьогодні прохолодна. Трошки вітер і прохолодна. Утром я як прокинулася, шести ще не було. Була, був один градус. Тоді було написано, що трошки потепліє до шести. Ну, зараз, мабуть, так і є шість. Ну, не більше. Не більше. Холодна погода. Квітки стоять, як ті, як хлопці, як хлопці наші на захисті неньки України. Отак і квітки мої стоять. Я перевернула їх трошки на ту сторону, цю квітку. Там, там, бачите, хороші. От. Де я була сьогодні? Сьогодні п'ятниця, і можна було піти. Це мої тапки тут лежать. Можна було піти за продуктами, але я не пішла, не захотіла. Думаю, та на що воно мені треба, в мене все є. Я зранку поїхала до моєї подруги, е, з якою ми разом працювали. Я працювала у глазному відділенні, там, де люди то лічать глазки і лежать. От. Ну, є такі, що прийшли, операцію якусь швиденьку лазером зробили і пішли додому, а є такі, що оставалися і на два, і на три дні. От. Оце в мене глазне було відділення, silmäosasto називається, а в неї була поліклініка, глазна поліклініка, де прийшли там на, на якісь процедурки чи на якісь провірки і пішли. Але я робила у дві зміни. Зміна в мене із сьоми була, і якщо повний день, то до, до третьої, якщо скорочені дні, то було так і до пів третьої, і до е, два п'ятнадцять, ну, як там по графіку от, м, постав, поставлено. А в неї була тільки вечірня, вечірня зміна із дванадцяти до восьми. Ну і ми отож, як, як я у, у другу зміну, та навіть якщо і в першу, ми там, вона до мене прийде, ми кави поп'ємо, там я до неї піду, побалакаємо, посидимо, як є трохи вільного часу. Зараз нема такого. Зараз нема, це було ж дуже давно, а зараз такого нема, бо там за ними за всіми слідять, вони, бідолаги, бігають там, працюють, як бджілки. А тоді можна було. Ну, оце ж я до неї поїхала, вигрузила всю морозилку. У мене там три ящика в морозилці, все було, один ящик був забитий, те, що її одвести.
Там і ветчина, і ковбаска, і сир натертий, і сир отой з плесенью. Вона любить таке. От, і тісто, і що там ще ковбаса, і сосиски. Ну, коротше, повний мішок нагрузила, одвезла її. От, а тоді думала, сьогодні ж то ж продукти роздаю, думаю, та на що воно мені треба, не хочу я, не піду, не хочу. Прохладно, стоять там, мерзнуть, не хочу, не піду. Та й не пішла. Пішла опять туди, в той Стокман походила, подивилася, що сьогодні ж оце третій день, ще с- в суботу, ще й в неділю буде оце два дні, і все, закінчуться розпро- розпродажі, оці сумасшедші дні, м, шалені дні. От. М, Нічого там я не побачила, бо мені нічого там і не треба було такого. Можна було б у продукти піти, ну щось я забарилась там то туди, то туди, та й не пішла нікуди. От. А тоді поїхала в Сканці. Поїхала в Сканці, покажу вам, що я в Сканці купила собі. Ну, це молочка купила до дванадцятого молочка. І, і ті крашанки невеличкі такі, М, е, розмір М написано, десять крашаночок. Ось такі, бачите, невеличкі крашанки. До шістнадцятого числа, сьогодні шосте, за десять днів я їх поїм. От, тоді оце крем франце, ну, такий як сметанка, скільки тут е, відсотків, чотири і чотири, тридцять відсотків жирності. Бачите, тридцять відсотків жирності. І воно у нас працює, он, бачите, до сімнадцятого десятого. І отакий кермавілі взяла, я його теж люблю. Так, така як легка сметанка. Тут у ній е, десять відсотків, десять відсотків жирності. От. До дванадцятого числа. Ну, це все, що взяла. От, було в мене на два сімдесят сім, ото, що я купила. Це по дев'яносто дев'ять центів молочко. А тоді в мене там отож збираються трошки гроші на карточки. Ну, як купляєш і збирається, і збирається. п'ятдесят шість центів було, і я заплатила два двадцять один. От, от отак заплатила. А раніше нам додому присилали карточку, так, якщо на тисячу євро купляєш, то тоді присилають на п'ять євро карточка, на, по якій ти можеш піти і щось купитися. Тоді оце, як уже все перейшло по інтернету, то вони перестали додому присилати, вони, ка- карточка ця була в інтернеті. А тепер вони ото трошки зібралось гроші, і вони пишуть, ти можеш ними зразу розплатитися. От. А тоді ще зайшла у нас у тому, в телекомпанії, я в Дейна, а то е, той, ой, як же ж він, скажіть, Хо. Забулася. Коротше, у них там був ремонт. Після ремонту вони оце е, сьогодні відкрилися, роздавали отакі шапочки. Телія, Телія. Ой, думаю, що ж як вона називається? Телія. Оце таке, шапочки такі роздавали. Ну, це можна, звісно, зрізати, на що воно треба. Випороть. От і все. І носить шапочку. Хороша шапочка тепленька. Я не люблю чорний колір. Ну, дали та й хорошо. А, і ще чотири смаколика. Ті, як вони називаються? Фазер. Фінські смаколики Фазер. Оце те, що я вам хотіла показати і розказати. Сьогодні в мене стірка в шостій, піду стирати буду. От. Машинку ж продала, та я дома й не стирала. Я вам казала, що я дома й не стирала, так що мені хорошо ото стирати. Зараз поїм, пообідаю, в мене борщ є, ту сметанку ту французьку керму відкрию з- і зроблю, знаєте, захотілося мені гренки. Бо то батон я вчора приносила. Я поріжу так тоненько батон, одне, одну крашанку отак зіб'ю, трошечки туди молочка, сольки, перцю, отак туди-сюди той батончик, кусочки обмочу і на сковородочку. Отак піджаряться з однієї сторони і з другої. Отаке я люблю з борщем. А тоді ще, може, й молока зап'ю, а може, й не зап'ю, подивлюся. Фруктонезу то треба доїдати. Та що ото там стоїть? Ото там стоїть у тарільці. Той черничка, виноград, а і більша порція винограда стоїть у холодильнику. А вчора ще компота зварила, багато було винограда, такий трошки вже притавлений, так я обібрала, думаю, та не хочу я його їсти, так я собі компота он кружку літрову зварила. Ну і хорошо. Ото й все, те, що вам хотіла розказати. Сьогодні п'ятниця, ідуть виходні. Бажаю вам хороших тихих виходних. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайтесь, все буде Україна. Якщо завтра піду десь, ну, може, до Сканці піду, а може, й не піду. Та подивлюся, як по, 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 погода яка буде, вроді як дощ. Як дощ, так, звісно, нікуди не піду, на що воно мені треба по дощу лазити. А якщо а що буде така більш-менш хороша погода, так піду, а чого ні. Походю, подивлюся. Може, ще щось таке куплю, а може, нічого не куплю. От. Ну, то такі справи. Так що ще раз бажаю вам хороших вихідних. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока.